Чи е, реглани, і е, в них зовсім ні в кого нема номерів. Е, Муравицький Микола, четвертий Нікітенко. Зараз подивимося за цим ударом. Небезпечний удар, добивання. І не влучає ворота. Е,
Думаєш, що тут було все так легко? Ти ж знаєш, як завжди.
пробиває, потужно пробиває зараз. Отже, нагадаю, команда е, Медоїд грає в чорних кольорах. Зараз кидання, швидке кидання вперед, Біляєв перехоплює. Удар з дальньої відстані від Рогаля Назара. Знову Савунком. Буде удар, є удар, блок, заблоковано. Савунко тепер б'є. М'який удар. Оце да, били на силу. Знову Савунком. Буде удар, є удар, блок за... Саулунко це був. Ну все, все добре, можна поновлювати гру. Пробиває, забиває зараз е, Bandoleros, чудовий удар. Вдається. Е... Саулунко це був. Ну все, все добре, можна поновлювати гру. Підключають воротаря. Пробиває на місці його опонент. Пробиває по пустих воротах. Чи попадає? Він попадає! Забиває у ворота. Ви дивитесь? Я... Підключають воротаря. Пробиває на місці його опонент. Пускають два м'ячі. І зараз штанга спасає. Осаунко, є добивання, вище воріт іде м'яч. Нікіт... Кіндерес. Великими силами атакує зараз Медоїд і забиває. Зрівнює рахунок зараз.
Там в енергії.
Да. Кіндерес. Перехоплення зараз від Bandoleros. Буде вихід. Вихід один в один. Чи ж буде реалізований він? Не буде він реалізований. Не попадає у ворота. п'ятнадцять секунд нашої зустрічі. Осауленко. Смажлик. Пробиває. Відбиває воротар перед собою. Інший воротар. М'яч летить. Йде підбирання і нема удару. Все ж таки наш матч. Матч між командами Медоїд і Bandoleros завершується нічиєю два два.